І чудову компанію нашу доповнює гість цієї години. Це Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар» і голова Національного антарктичного наукового центру. Добрий день, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Доброго здоров'я.
Традиційно думала, що будемо з вами про фронт говорити, тому що завжди це насичено і цікаво відбувається, але будемо говорити про фронт, але трошечки не наша. В Ізраїлі загострилася максимальна ситуація. Вже за уточненими даними, нібито 2000 ракет Хамас випустив по території Ізраїлю. НЕТАНЬЯХУ, прем'єр-міністр Ізраїлю, сказав, що це не ескалація, це війна. Усіх резервістів вони викликають. Стежимо за ситуацією, тримаємо руку на пульсі, що там відбувається. Але якщо глибше дивитися, вже багато хто висловився з приводу того, що це, зрештою, така собі гра Росії, Ірану, своїх проксі, вони натравили на Ізраїль.
Ну, от багато хто вже висловився. А я тут буду трошки обережним, я просто собі уявляю, скільки в нас впродовж однієї доби зараз з'явиться глибоких експертів із близькосхідної політики, от з арабо-ізраїльського конфлікту і так далі.
Теж традиція нашого інформаційного простору, правда?
От. Я просто до них не належу. Я відверто кажу, що мене це, скажімо так, трошки зненацька застало. Я б, наприклад, поки для себе абсолютно ще не склав картинку, от чому саме зараз. От для мене це велика загадка.
Шабат.
<laughs> Ні, ну, не в такому масштабі. Я маю на увазі, чому цього року, чому цього місяця. От для мене, я розумію, що у нас зараз з'явиться одразу купа там ждарастовичів, от які, виявляється, роками це вивчали, знають, яким очевидно.
Ну, це ж відомі експерти з коронавірусу і так далі, перекваліфіковуються.
Ну, от. От я чесно кажу, що в мене тут поки що запитань, ну, набагато більше, ніж відповідей. Ну, тому насправді те, що наразі, ну так, от я, наприклад, готовий тільки буквально поверхнево зараз трошки обговорити, як може відбитись те, що там сталося на нашій картині, тому що це теж нас має найбільш цікавити. Але, до речі, для прояснення того, що там відбувається, 2000 ракет, може цифра і зросте, звичайно, в найближчі години, але для наших глядачів тут треба розуміти, що це не ті ракети. Тому що ми то звикли, що якщо ракети, то це, вибачайте, іскандери, кінжали, калібри.
От, я якраз хотіла, щоб ви пояснили.
Так ні, ні іскандерів, ні кінжалів, ні калібрів, ні навіть старих совєтських сказів наразі на озброєнні у Хамаса нема. От коли ми говоримо про 2000 ракет, це ракети такі, як от від системи «Град». От, тому, ну, з нашої, наприклад, точки зору, оці 2000 ракет від «Града», у «Града» один пакет – це 40 ракет, які одночасно випускаються. Тобто це, ну, сорян, ну це 50, це 50 пакетів «Града», ну це за день на фронті стільки у нас випускається, тобто якби нічого особливого. Ну, інша річ, що також врахуємо і масштаб, от саме розміри населення держави Ізраїль. От вони теж, звичайно, з нашими не співставні, тому для них навіть 2000 градів – це серйозна проблема. Ну от заодно зараз в бойових умовах тестується оцей їхній, отой самий, насправді дуже розпіарений залізний купол, який вони, між іншим, відмовились категорично нам дати.
От. І мені, до речі, тепер дуже цікаво, от, чи їх полікує. От справа в тому, що абсолютно очевидно, чиєю зброєю зараз напали на Ізраїль. От чиєю зброєю зараз вбивають ізраїльтян. Російською, іншої у арабів нема. От далі абсолютно очевидно, що за угрупуванням Хамас стоїть Ісламська Республіка Іран. Це їхні проксі, їхні сателіти. Без допомоги Ірану вони, в принципі, ні на що не здатні.
А чому тоді зброя російська, а не іранська? Ну, або не в комплексі і то, і то.
А тому, що Іран багато що не випускає. Ні, Калашникови там можуть бути іранські, і китайські, які завгодно де придбали. Це ми йшов про Калашникови. А якщо, наприклад, про ракети та про особливо про протитанкову зброю, ну там давно вже відомо, що вони воюють з мітісами і корнетами, от, які дійсно виявились достатньо ефективними проти ізраїльської бронетехніки. Так от, власне, я нагадаю просто пропозицію саме держави Ізраїль в україно-російській війні. Це такий нейтралітет, який швидше навіть нейтралітет в трохи в бік Росії. От держава Ізраїль надає нам гуманітарну допомогу в дуже обмежених кількостях і час від часу із скандалами. І то ця допомога, ну, там насправді набагато більше ізраїльської допомоги від простих людей, саме от від і гуманітарних організацій, аніж, власне, від держави. Якраз державою там навіть по гуманітарці проблеми. От по військовій допомозі, ну не те, що нема допомоги, а починаючи з 2014 року стоїть дуже жорстке ембарго на постачання в Україну хоч патрончика, хоч гільзочки, хоч будь-чого, причому ні за які гроші. Ладно, не можуть вони допомагати, вони самі, скажімо, певною мірою залежать від зовнішньої військової допомоги. Але навіть за великі гроші не продають. При тому, що ізраїльська оборонка зацікавлена в коштах, ізраїльська оборонка шукає ринки, але на Україну табу категоричне. І воно виникло не вчора. Ще раз повторюсь, з 2014 року. Нагадаю, до речі, що в нас до того були з ними достатньо непогані угоди. Наприклад, завод «Форд» збирав, власне, по ізраїльській ліцензії купу стрілецької зброї. Так от, з 2014 року не збираємо взагалі, тому що всі ці комплектуючі, які не були локалізовані в Україні, а, власне, постачали з Ізраїля, все, жорсткий бан. І під час Великої війни ця позиція не тільки не змінилась, а навпаки, вона була набагато більш жорсткою. Вони слідкують за тим, щоб навіть через треті руки жодні їхні військові технології до нас не потрапили. От, ну, от ми, ну, з НЕТАНЬЯХУ взагалі в цьому плані все зрозуміло. Це просто відкритий друг Путіна. Причому там дійсно реально навіть дружба на особистому рівні. І вони взагалі, от НЕТАНЬЯХУ, Трамп, Путін, в принципі, Маск, це в принципі один психотип людей. Це, от в них доволі схоже світобачення, саме в якому, в принципі, немає поняття там про якісь там цінності, тим більше про якесь там право, рамки і так далі. В них є поняття, що якщо ти сильний, ти гнеш. Ну якщо слабкий, ну вибачай. Тобто тупо сильний жере слабкого, це має бути завжди і всюди, і сильні мають торгуватися між собою і ділити між собою слабких. От в цих людей таке світобачення, тому плюс у НЕТАНЬЯХУ бізнес-інтереси в Росії, абсолютно приватні його. Тому, що його полікує, я навіть не сподіваюся. Але є ізраїльський електорат, є, власне, виборці, які вибирали того самого НЕТАНЬЯХУ.
Яким він, до речі, вже і у своїй внутрішній політиці багато сюрпризів зробив. <laughs> Насправді Ізраїль зараз стане не до внутрішніх чвар, вони зараз будуть відбивати зовнішню війну. Але до того там країна була взагалі на межі дуже такого жорсткого розколу в зв'язку саме з авторитарними реформами, які намагався зробити НЕТАНЬЯХУ. Він намагався, власне, певною мірою обнулити ізраїльську демократію. <laughs> От, зокрема, взяти повністю...
Ну, зараз знов кажуть, що крісло під ним захитається після цього загострення.
Я теж так думаю. Ну, звичайно, ізраїльтяни достатньо розумні люди, вони не будуть міняти прем'єра під час бойових дій. Але цілком може бути, що да, після йому пригадають його мудру політику. Так от, власне, те питання, яке мене дуже цікавить. Чи в тому числі вони переглянуть своє ставлення до Росії? От в Ізраїлі доволі багато російськомовних. І я сподіваюся, що вони слідкують зараз за російськими медіа, за російськими пабліками, а там все просто вирує. Ну, там така радість з приводу там одного поки що нібито захопленого ізраїльського танку. Ну, в них рівно таке саме бурлення було тільки от коли вони перший леопард підбили. От вони наразі радіють захопленій ісламістами Меркаві, от вони радіють рівно так само, як коли рашисти підбили леопард.
Тобто вони відкрито це роблять, підтримують терористів.
Абсолютно відкрито. От. Ну, а ще таке трошки таке особисте, дивлюсь на ці відосики, от, мчать в наступ на Ізраїль оці от хамасівці на джипах з РПГ-7 з криками «Аллаху Акбар». А я такий дивлюсь, господи, от нам би десь таких ворогів. Теж мені війна, теж мені проблема.
Ну, давайте єдине, що щоб нас зараз не закидали камінням, ми співчуваємо ізраїльському населенню, звісно, і бо там і були напади і на цивільне населення, і розстрілювали цивільні автівки і так далі.
Ну, але врахуємо масштаб держави Ізраїль.
Ми жодним чином не сміємося з чужого горя, але так.
Ні, ну вибачте, я тебе переб'ю. Ні, а я, наприклад, ще й абсолютно не приховую, що при всіх моїх претензіях до нинішньої політики держави Ізраїль, але в цій війні я все-таки вважаю, що силою добра є Ізраїль, вибачте мене, а Хамас це, вибачте мене, це сателіти наших прямих ворогів. Це частина отої самої великої осі зла, от де Росія, де Іран, де Північна Корея, де Китай ззаду десь там промальовується. Тому ні, тут треба абсолютно не плутати береги. Наші претензії до політики Ізраїля то одне, але в цій війні, я думаю, нам має бути доволі очевидно все ж таки, за кого ми маємо принаймні вболівати. Ну, про допомогу не йдеться, я думаю, там є без нас кому допомогти.
Дякую, що ви це зазначили. Я просто так наперед випереджаючи коментарі, бо сьогодні бачила вже у Фейсбук, як починають українці між собою сваритися, бо ой, у вас недостатньо співчуття до ізраїльтян і так далі, і так далі. Вже між собою сваряться. В нас достатньо співчуття, і тут дійсно розмова була про інше.
Що я роблю зараз, слухаючи і вас уважно, намагаюся зв'язатися із своєю доброю подругою, яка багато вже років живе в Ізраїлі. Просто зараз у них сирена повітряної тривоги, вони пішли в укриття, але я думаю, що от ми знайдемо можливість і ввімкнемо з перших вуст, побачимо, бо їх місто теж атаковане, і вона каже, що цього разу терористи навіть проникли і на території, і до них ближче ситуація напружена, і будемо мати сподівання, що почуємо коментарі з перших вуст також.
Пане Євгене, а якщо не про політичні причини, зрозуміло, у нас будуть ще експерти там фахові саме по цій темі включатися, а з військової точки зору, як дійсно так сталося, що застали, ну, ізраїльтян зненацька, що змогли і проникнути на територію Ізраїлю?
Це для мене теж поки загадка. Власне, як так прогавили? От, тобто, ну, <laughs> таке враження, що прямо от повторюється наша історія 22-го року, коли кілька місяців попереджали, а ми не хотіли в це вірити, і тому потім ой, на нас зненацька напали. От, власне, я не вірю, що МОССАД не попереджав. Я не вірю, що ізраїльські спецслужби не знали. Але чомусь з якихось причин явно не було вжито нормальних заходів. І, до речі, ота сама стіна, яку сьогодні прорвали, це та сама стіна, на фоні якої знімався, власне, НЕТАНЬЯХУ і розказував, яка вона абсолютно железобетонна, надійна, що оце вже от та лінія НЕТАНЬЯХУ, яку ніколи не прорвеш. Її прорвали в першу годину, власне, атаки. Тобто, як так сталося, чесно кажучи, для мене теж поки загадка. А найбільша інтрига для мене зараз все ж таки не там, а на півночі. Справа в тому, що поки Ізраїль атакував один тільки Хамас із сектора Газа. А все ж таки у того самого Ірана, який стоїть за Хамасом, в нього є набагато сильніший сателіт, який називається Хізбалла. Хізбалла наразі повністю контролює Ліван, включно з урядом Лівана, і значні сили Хізбалли розташовані також в Сирії. От, і отам на півночі поки абсолютно тиша. Тобто Хізбалла поки не вписалась в цю війну. От оце для мене поки найбільша інтрига. Все ж таки дасть Іран команду атакувати Ізраїль з двох сторін? Чи все ж таки це якась окрема історія, все ж таки тісніше пов'язана саме з сектором Газа? Ну, а ще, звичайно, дивлячись на цю загальну картину, от, ну, не можу не вражатись зайвий раз тому, наскільки, скажімо, колективний Захід, я завжди це беру в лапки, бо наша війна нам добре показала, що насправді колективного Заходу не існує, що він живе тільки в російській пропаганді. От, але так чи інакше, оцей конгломерат, скажімо, держав, урядів, сил, який умовно називається колективним Заходом, наскільки все ж таки вони недалекоглядні. Ну, знову ж таки, не нам казати. От, але от, ну, в мене просто таке враження, що просто світ котиться до Третьої світової війни, що це вже, ну, так от набирає оберти, а колективний Захід реагує на це так, от як ми реагували в кінці 21-го, початку 22-го року. От колективний Захід намалював собі якісь свої шашлики на травневі, от дуже не хоче відмовлятися від цієї картинки і не хоче прийняти реальність, що світ в настільки глибокій кризі, що єдиним способом уникнути великої світової війни – це швидко і жорстко виграти декілька локальних війн.
А вони навпаки всіляко намагають. От наша війна вже Третю світову не спровокувала, бо всі відморозились. Окей, всі дали, всі там потрошечку нам допомагають, але щоб так, щоб, не дай Боже, самим не вписатися. Окей, тепер та сама вісь зла, яка воює проти нас, та сама вісь зла тепер напала ще й на державу Ізраїль. І ніякий нейтралітет в нашій війні не допоміг. Чомусь Путін не допоміг своєму другу НЕТАНЬЯХУ уникнути арабської агресії. <laughs> Окей. А десь там на сході згущаються тучі над Тайванем. І от мені не зрозуміло, чому західним лідерам от неочевидна елементарна військова річ, що воювати краще по черзі на Європейському театрі військових дій і на Тихоокеанському, а не знов, як у Другу світову, вляпатись у війну одночасно на двох ТВД – європейському та Тихоокеанському.
Так, а, Жень, чому ви думаєте, все ж таки політики світові воліють не бачити чи не сприймати реальність такою, от як вона є, про що ви говорите, да? Бо ясне діло, що аналітики, розвідники, їм же ж дають повну мапу, та, того, що ні?
Не сказав би, ні.
Ні?
А ну, то, я нагадаю, хто, наприклад, зараз очолює ЦРУ.
А, ну,
<laughs> Найпотужніша, вибачте мене, розвідслужба світу, Центральне розвідувальне управління США,
людина, яка і амбасадором Росії працювала багато років, так?
очолює Бьорнс, який взагалі не зрозуміло, на яку із країн працює, на Штати чи на Росію.
Да.
Колишній нагадаю для наших глядачів, колишній американський посол в Москві, про якого Путін прямим текстом казав, що це єдиний посол, з яким нормально було працювати.
Що єдина людина, з яким можна адекватно спілкуватися.
Да.
Ну, але все ж таки він один, та, ну, а державний апарат американський, він же ж, це ж не тільки він, ну, дивно, правда?
Ні, ну так. Ні, ну але я так розумію, що таких Бьорнсів там, м'яко кажучи, немало. Бьорнсів, Салліванів там. Ну, а плюс є такі, як Байден, яким просто ну, дідусю 80 років, і він суто підсвідомо дуже все ж таки хоче спокійно дожити і не бути тим президентом, при якому почнеться світова війна.
Ситуація загострюється дійсно, і про те, що ви сказали, що ці всі спалахи в різних куточках ну, світу, давайте так говорити, і вони є всі не просто так випадково збігаються в часі, а є одна причина, яка дійсно до всього цього призводить. А що б, як би світ мав відреагувати і що робити, щоб зупинити це вселенське зло?
Ні, ну як на мене, звичайно, то треба було б для початку саме, ну, поняття, ні, знову ж таки, в такому формулюванні я не відповім. Нема поняття, як світ мав би реагувати. Нема світу. Навіть колективного Заходу нема.
Сполучені Штати Америки.
От, <laughs> да, от на місці Штатів я б спершу вклався в українську перемогу, при тому саме в перемогу, а не в стримування Путіна. От насипати нам стільки зброї, різної, причому, яка б дала нам абсолютну технічну перевагу і дозволила закінчити цю війну якомога швидше і якомога переконливіше. Саме розгромом. Ну, наразі вже тепер в них вимальовується ще одно, так само допомогти державі Ізраїль. От і тим часом готуватися вже самим воювати проти Китаю. Бо проти Китаю зрозуміло, що жодна інша держава не вистоїть. Але принаймні вони могли жорстко розрубати вузол в Європі Закінчити А тут, до речі, ще десь там на обрії Балкани потрошку тліють, між іншим, і де теж Росія старанно підігріває, і от все балансує на межі конфлікту, і ЄС всіляко намагається знову ж таки там всіх помирити. Ну а
До речі, нещодавно, перепрошую, в Гранаді був президент Зеленський, з президенткою Косова зустрічався, і так, ну, виглядало, що мило вони поспілкувалися.
ну, до речі, це перша зустріч українського президента з президенткою Косова. Ми ж по Косово займаємо таку дуже, скажімо, от, багатовекторну, да, позицію.
Ну, офіційно Україна не визнає країну, державу Косово.
І знову ж таки, навіть велика війна нас в цьому сенсі не полікувала чомусь. От косівський прецедент не має нічого. Я розумію, що ми формально виходимо з того, що нам не потрібний прецедент. От що якщо ми визнаємо Косово, це дає підстави для визнання там ЛНР, ДНР. Там, ну, по-перше, ЛНР, ДНР, ті, хто хотіли, ті вже і так визнали. І абсолютно їм було плювати на те, що ми не визнаємо Косово. Це раз. По-друге, ну треба ж дивитися і в суть речей, треба ж дивитися в корінь. Косівська ситуація не має нічого спільного ні з ЛНР, ні з ДНР, ні з окупацією Крима.